І командний дух, і настрій змагання, і гумор, і розваги. На четвертій ужгородській регаті було усе. От тільки води у річці бракувало.
Отличная погода, отличное настроение. Немножко воды маловато, но, э, как говорят моряки, моряки же не плавают, моряки ходят. Мы сегодня ходили по дну реки, и большинство дистанций все-таки люди прошли ногами.
Зимова рибалка, джинсові шорти, між кобачі, не Титанік, сесе Титанік, Михаїл Світлов та паперовий кораблик. Хтось брав швидкістю, хтось оригінальністю самого плавзасобу, інші спільним дрес-кодом або просто силою командного духу. Від старту до фінішу перешкод не бракувало, та до кінця дистанції дійшли усі.
Наш човен був пробитий, ми надували його всю дорогу, лопати поламалися, так що було в нас весело.
Получив травму голови, бандану мало не згубив, тупанки розбив, але сам здоровий.
Що нам помогло? Допомогло нам те, що у нас в команді було не лише ми, двоє дівчат, а один чоловік. Інакше ми б там, напевно, десь загоряли ще посередині річки.
У номінації «Веселий Роджер» за оригінальність човна виграв паперовий кораблик. Він – точна копія символу регати.
Чесна ініціатива була, це оцей от значок, цей герб був. І ми по цьому значку робили.
Усіх, хто перетнув фінішну пряму, на березі посвятили у моряки Закарпатського флоту, давши випити по ковтку забортної води. Наступного літа є плани створити жіночу команду, а сама регата обіцяє бути ще масовішою та веселішою.